Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Складові головної різдвяної страви – мак, горіхи і сухофрукти. Особливості приготування куті та різдвяні традиції полтавців у випуску П Т Н. Поглибити знання з хімії та біології в зимовій предметно-науковій школі зможуть сто дітей Полтавщини. Школу відкрили у Зіньківському районі при таборі «Еколог». Вони прославили Україну на весь світ. Учасникам Олімпійських та Паралімпійських ігор з Полтавщини вручили в облдержадміністрації нагороди та посвідчення заслужених майстрів спорту. Чорнухинський район – лідер з реалізації обласного конкурсу проєктів. Його суть у тому, щоб громади покривали свої нагальні потреби за рахунок співфінансування з бюджетів різного рівня та спонсорських коштів. За шість років у Чорнухинському краї втілили в життя сімнадцять таких проєктів. Докладніше про них дізнавалася Ірина Соляник та Євген Ковальчук.
Будівлі Мелехівського навчально-виховного комплексу тридцять років. Жодного разу за цей час вікна у школі не міняли, а старі почали псуватися. Завдяки участі в обласному конкурсі проєктів територіальних громад торік вікна замінили у п'яти класах. Обійшлося це в шістдесят тисяч гривень, по двадцять п'ять з бюджету області та сільської ради, ще десять тисяч від спонсора.
Зараз ми використовуємо значно менше природнього газу, а температура повітря у класних кімнатах ніколи не знижується нижче вісімнадцяти градусів. Ми теж поміняли вікна в спортивному залі. Ми можемо проводити там найрізноманітніші мероприємства.
Такі ж енергозберігаючі заходи спільно профінансували і втілили в життя ще в кількох громадах краю. Також за проектами сільських рад встановили вуличне освітлення, збудували водогін, відремонтували обладнання водозабірних свердловин. За сімсот тисяч гривень у дві тисячі шістнадцятому році зробили і покрили щебенем вісімсот метрів ґрунтової дороги, яка зв'язує села Городище і Лісова Слобідка. Це короткий шлях, завдяки якому можна зрізати двадцять кілометрів.
Це найближчий відрізок сполучення із містом Лубни, яке поряд із Чорнухами, ну, є промисловим, перспективним. Кошти, спасибі обласному бюджету триста тисяч, сто тисяч Вороньківська сільська рада, сто тисяч Мелехівська сільська рада і двісті тисяч Поставмуківська сільська рада.
Цьогоріч Поставмуківська сільська рада знову виграла обласний конкурс і продовжуватиме цю справу. З обласного бюджету виділять двісті тисяч, але цього ще недостатньо, аби завершити дорожні роботи. А після пожежі в районному будинку культури підготовка і виступи колективів художньої самодіяльності відбувалися в приміщенні, яке раніше було кінотеатром. Тільки два роки тому артисти змогли проводити репетиції у відремонтованій гуртковій кімнаті та користуватися новою костюмерною.
В цьому саме приміщенні, де ми хотіли зробити гарну гурткову кімнату, були, стояли проєктора для показу кінофільмів, але вони вже не використовувалися не один рік, багато років. І через те це приміщення, друге приміщення для керівника хорового колективу, для гурткових кімнат ми вирішили, але своїми силами ми не могли потягти. Проект нам цей дуже допоміг.
Окрім ремонту, для Центру культури та дозвілля закупили апаратуру та костюми. За проектом витратили близько двохсот тисяч гривень. Ще у дві тисячі дванадцятому році у літературно-меморіальному музеї Григорія Сковороди розпочали ремонт, але потім справа затихла до минулого року. Поданий проект від райради переміг, із обласного бюджету на потреби музею виділили сто тисяч, ще сто шістдесят знайшли у районній скарбниці.
Внутрішній ремонт, зовнішній ремонт приміщень, повністю нова експозиція, повністю нова концепція експозиції, от, де Григорій Савич Сковорода от, постає зовсім в іншому образі. Як людина-філософ, як людина-богослов.
Експозицію ще не встигли завершити, але в оновленому музеї готові приймати туристів. У середньому щороку його відвідують близько трьох тисяч людей. Окрім дороги з Лісової Слобідки до Городища, цьогоріч у районі втілять ще один проект – вуличне освітлення в Чорнухах. До слова, з цього року громади Полтавщини зможуть взяти участь в ще одній ініціативі – комплексних проектах міжмуніципального співробітництва. Концепцію розробляє обласна рада у співпраці з німецьким товариством міжнародного співробітництва. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
І до подій на сході України. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув. Один отримав поранення у районі Новозванівки, розповів речник Міноборони з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, сепаратисти використовували важку артилерію на Луганському напрямку, а на Донецькому і Маріупольському напрямку, за його словами, бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї і мінометів. шостого січня православні християни, які живуть за юліанським календарем, відзначають надвечір'я Різдва Христового або Святий вечір. Увечері в храмах проводять урочисті богослужіння. Вони нагадують про подію, з якої почався відлік нової ери. Опівночі із шостого на сьоме січня проведуть всеношну святкову божественну літургію.
Для мене, як для християнки, це Одне з самих великих свят, таке як Пасха і Різдво. Він народився тоді, коли я прийшла до нього і просила щось. І він зо мною. І він мені, якщо б важкі такі хвилини, якби не було його в моєму серці, то я б не знаю, як я жила в нашому світі.
Іде тепло, відкривається душа, і хочеться співати. Хочеться обійняти всіх людей і побажати всім добра і щастя. Збирається сім'я за столом, готується куття, бажається все саме найкраще всім сімейством. Посміхаємося, співаємо пісні, колядки пізніше. От.
Світлий праздник, народження, народження всього доброго, всього світлого і в світі, і на душі.
Різдво Христове для мене – це великий і дуже великий праздник. А зараз цей праздник вернувся нам як належить, як пraz... святкували мої батьки, мої діди, прадіди і так далі.
Продовжуємо випуск новин. Сьогодні до нас у студію завітала науковий співробітник відділу етнографії Полтавського краєзнавчого музею імені Кричевського Марина Кондратенко. Вітаю вас! І говоритимемо ми про обряди та звичаї українського народу, що стосуються Різдва та інших новорічних свят. Отож, сьогодні вже святий вечір, завтра Різдво. Розкажіть, будь ласка, про найголовніші свята українців зимові.
Так, взагалі в народі говорять, зима прийшла і празднички провела. І дійсно, взимку майже кожен день свято. Починаються ці свята з четвертого грудня, в дня введення в храм Пресвятої Богородиці, і закінчуються аж двадцять дев'ятого січня святом Петри, Петра Вереги. Але, звичайно, кульмінаційними моментами всього зимового циклу був період дванадцятидення, де ми святкуємо три найголовніші свята. Перше свято – це Різдво, друге – Новий рік і Водохреща. До цього зимового періоду святкування наші пращури, предки готувалися заздалегідь. Вони обов'язково наводили порядок у своєму дворі, прибирали його, прибирали всі споруди, які були на дворі, доводили до ладу свою оселю, підмазували долівки, в хатах розстеляли найгарніші рушники, скатертини і готувалися до цих свят також і духовно, тому що був період до, за новим вже стилем до шостого січня включно був період Пилипівського посту, який починався ще двадцять восьмого листопада.
А що варто готувати на Різдво? Я знаю, там дванадцять страв повинно бути на столі господині.
Так, взагалі господині починали готуватися до святвечора, який передував Різдву, ще заздалегідь, тому що, перш за все, ще влітку на ярмарках вони купували новий посуд. Досить символічним було те, щоб кутю та узвар готувати в новому посуді. Це віщувало добробут родині в наступному році. Сама господиня завжди вставала досвіта і набирала з криниці неторкану воду, так її називали. Цю воду потім використовували для приготування куті. Для приготування куті також і використовували зерно. На Полтавщині найбільше використовували пшеницю, рідше ячмінь. Таке зерно товкли в ступі, але не для того, щоб його подрібнити, а для того, щоб його відділити від полови. Засипали в горщик, заливали водою та ставили до печі. На Полтавщині існував досить такий цікавий оригінальний звичай, що таку кутю в печі повинна була помішувати молода незаміжня дівчина. Це також віщувало добробут цій сім'ї. Крім того, господині готували і інші страви. Ми знаємо, що їх повинно було бути дванадцять. Перша – це, звичайно, кутя, потім узвар. Готували різноманітні пироги з прісного тіста, звичайно ж, з пісними начинками. На Полтавщині найбільше це була капуста, горох, квасоля. Також готували, крім пирогів, ще рибу, тушковану капусту або навіть пісні голубці. До самої куті додавали також різні елементи, вони мали своє символічне значення. Крім зерна, там дуже часто на Полтавщині був мак, і мак також був непростий, тому що найчастіше такий мак заготовляли в сім'ї ще на Спаса, і він був на Спаса посвячений. Наприклад, в моїй сім'ї саме так і робили.
Давайте від страв перейдемо до обрядів. У святий вечір прийнято колядувати, так?
В святий вечір зустрічаються випадки на Полтавщині в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, коли хрещеники йшли до своїх хрещених і колядували, але здебільшого на Полтавщині колядували вже сьомого січня після служби в церкві.
А в святий вечір ні, нема ніяких обрядів.
А в святий вечір е, діти е, брали вечерю, яку е, мам, мати приготувала, і несли своїм хрещеним. Перш за все хрещеним. Найчастіше це був той самий узвар, це також ритуальний напій, зроблений з солодкої води та сухих фруктів. Брали узвар, брали кутю, знову ж ті самі пісні пироги і несли вечерю. До речі, на Полтавщині вечерю носили не тільки е, своїм хрещеним, а також зустрічається, що в вісімнадцятому столітті носили вечерю бабі Повитусі, носили вечерю священникам або іншим членам сім'ї літнього віку, які проживали не з усією родиною. Особливо, якщо в них не було своїх дітей. Вони начебто таким чином ними опікувалися.
Дякую за розмову. Сьогодні до нас у студію завітала науковий співробітник відділу етнографії Полтавського краєзнавчого музею імені Кричевського Марина Кондратенко. Найпопулярніший товар у Полтаві нині – інгредієнти для куті. Складові головної різдвяної страви – мак, горіхи і сухофрукти – полтавці купували сьогодні в першу чергу. Особливості приготування куті та різдвяні традиції полтавців знають мої колеги.
Шеф-кухар із Полтави Тимофій Гаєвий на святвечір готує кутю. Говорить, щоб страва була смачною, спершу замочує зерно.
Это пшеница, которая прошла обработку, шлифовку, то есть целое зерно. Замачивать его минимум нужно на двенадцать часов, лучше на сутки. Один раз меняя воду, для того, чтобы крахмал набух. Вчера я распарил мак в сахарном сиропе и растер его, то есть для, для того, чтобы он был мягкий до выделения молочка. Грецкий орех был обжаренный, перебитый э, в блендере.
Та головне, каже Тимофій, слід дотримуватися традиційних технологій приготування куті.
Если кутью раньше варили в русской печи, то, используя э, плиты, водяную баню, духовки, я создаю имитацию русской печи. То есть э, кутью я варю, э, саму крупу, крупу я варю четыре-пять часов.
Кутю приготували за давнім українським рецептом. Дуже смачно. Добробут усім, хто нині смакує кутею, гарантовано ще з давніх давен, розповідає отець Олександр. Ділитися кутею з іншими значить множити своє духовне багатство.
В Євангелії написано, що хто багато сіє, то той багато і буде жати. Тобто ми ділимо. Тобто це знову ж символ того, що якщо я віддам щось своє, значить воно в мене намножиться. Вечеря, яка сьогодні відбувається, це в першу чергу для чого вона? Для того, щоб люди могли зібратися за столом і поспілкуватися в родинному колі.
Полтавські супермаркети цими днями продали втричі більше маку, родзинок та горіхів, ніж зазвичай. Кутю, яку продають у магазині, люди купують на ура. Це все, що залишилось. Кілограм вагової куті коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. А от Микола з дружиною говорить, кутю їсть тільки домашню.
Як кажуть, де б не були, а вдома завжди лучше.
Кутю готує вдома і пані Людмила. Розповідає, в її сім'ї дотримуються давніх традицій.
Варимо узвар, як моя бабуся вчила сухофруктів, потім ми туди додаємо мак, курагу, ізюм, горішки. Чим багатше кутя, говорять, тим кращий урожай, тим кращий достаток в домі, в сім'ї, злагода, мир і тому подібне. Потім в мене син є, ми варимо вечерю, несемо до нашого хрещеного.
Артем каже, про традиції не знає нічого. Вважає, що підготовкою до різдвяних святкувань має займатися дружина.
Це в мене жінка цим займається. Різдвяною кутьою, традиціями і всім.
Полтавка Вікторія на святвечір готує дванадцять страв.
Салати, е, картопля, щось з м'яса, з риби якісь. Е, Там бабуся моя піст ще дотримується, ну ми їмо і м'ясо, і рибу.
Різдвяний стіл – це чималі витрати, розповідає Валентина.
Неможливо скупитись на дванадцять страв. Максимум це три-чотири.
Та головне під час різдвяних свят, за словами отця Олександра, не розмаїття страв, а відчуття родинного тепла і затишку, яке не купиш за гроші. Ольга Боцула, Павло Бардиш, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Світлана Дорчі з Полтавщини служить у батальйоні «Айдар» зі всією родиною майже рік. Про жінку військовослужбовця розповідь моїх колег.
Світлана Дорчі відповідає в Айдарі за кухарську справу. Каже, не могла бути байдужою, коли на сході України почалися бойові дії.
С четырнадцатого года, как началась у нас вот эта неприятность, наша война, вот эта борьба, э, ну, я была патриотом, душой, всем. Вот этот первый поехал муж э, с четырнадцатого года, потом поехал сын. Ну, конечно, я не могла дома оставаться, потому что я знала, и я там нужна. Все мы тут, э, муж находится в эр вэ пэ, то есть на, на позиции, э, сын минометный, э, отделение. Ну,
Світлана розповіла, про яке майбутнє вона мріє.
знаете, мне кажется, у каждого какая может быть надежда и м, вера, так, чтобы был мир, чтобы мы, м, как, как вам объяснить, даже иногда и плакать хочется, чтобы мы были такими добрыми, отзывчивыми, когда-то, какими, какими мы были раньше, чтобы оно все было тише, чтобы спали все спокойно, внуки, чтобы не так, как тут дети, смотришь, они уже как-то вот напуганные, вот, вот, чтобы вот это не было, чтобы у них это было как страшный сон.
Жіноче щастя для неї, каже пані Світлана, відчувати, що тебе в усьому підтримує родина.
Для меня праздник тогда, когда я созваниваемся с мужем. Опа, ты здоровый? Взял трубку сын. Значит, вот это мой праздник, вот это мой день.
Поглибити знання з хімії та біології в зимовій предметно-науковій школі зможуть сто дітей Полтавщини. Школу відкрили у Зіньківському районі при таборі «Еколог». Більше про це розкажуть наші журналісти.
Одинадцятикласник Руслан мріє стати біотехнологом. У своїй першій науковій роботі досліджував чорноземи Полтавщини. Каже, хімія та біологія – науки перспективні й цікаві.
Закріпити свої знання з біології і, і трошки підтягти хімію, тому що ці предмети мені потрібні будуть, потрібні будуть для вступу в, ну, для З Н О, для університету.
Не лише музикою і бізнесом, пов'язаним із землею, цікавиться одинадцятикласник Станіслав. Хлопець дослідив кілька сортів солодкого перцю та пристосування цієї культури до клімату Карлівки.
Я планую поступати у держав... Полтавську державну аграрну академію і стати у майбутньому фермером, тобто зробити на цьому бізнес.
Учасниками першої зимової предметно-наукової школи стали сто дітей з усієї області. Це учні дев'ятих-одинадцятих класів. Створили її на базі табору «Еколог» у селі Міські Млини Зіньківського району.
Основний напрямок – це зимове оздоровлення дітей, пропаганда здорового способу життя, також науково-дослідницька робота і е, виховання.
Дитячий табір триватиме три тижні. Основні напрямки його діяльності – поглиблене вивчення хімії та біології, лекції, практичні та лабораторні заняття проводитимуть провідні полтавські науковці з педагогічного університету та аграрної академії.
Розвивальні завдання з хімії, з біології, тренінги хімічного спрямування, біологічного спрямування, ем, ігрова діяльність, ем, е, потім праця в бібліотечних, е, бібліотечних фондах.
Крім навчання, для дітей будуть організовувати ігри, розваги, дискотеки та вікторини. Цю зимову школу при таборі «Еколог» відкрили вперше. Юлія Кравець, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Вони прославили Україну на весь світ. Учасникам Олімпійських та Паралімпійських ігор з Полтавщини вручили в облдержадміністрації грошові нагороди та посвідчення заслужених майстрів спорту. Як це було, розкажуть мої колеги.
П'ять спортсменів з області ввійшли до складу збірної країни і відстоювали її честь на минулорічній літній олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. На дистанції тисяча метрів каное-одиночці Павло Алтухов посів п'яте місце. На такій же дистанції Дмитро Янчук з напарником виборов бронзову медаль. На п'ятнадцятих Паралімпійських іграх Полтавщину представили дванадцять спортсменів, які завоювали двадцять дві медалі. Встановили чотири рекорди Європи, два світові та один паралімпійський. Два з них належать Євгенію Богодайку.
Что касается спорта, я думаю, еще поработаем этот цикл. Дай бог, попадем в Токио, и на этом, наверное, уже будет завершение моей карьеры.
Плавець Юрій Божинський з Зінькова отримав дві медалі – бронзову і срібну.
Хотілося показати, повторюсь, якомога кращий результат, щоб про нашу країну також люди почули, і я думаю, що нам це вдалося.
Легкоатлетка Ольга Ляхова, учасниця Олімпіади в Ріо, не здобула перемогу, посіла сорок дев'яте місце на дистанції вісімсот метрів.
Это как бы такая была пробная, пробные Олимпийские игры, я еще молодая, и <laughs> есть еще куда <laughs> стремиться, и как бы есть куда чего добиться.
Нагадаю, задля підтримки наших спортсменів-земляків той рік на одній із сесій Полтавської облради виділили три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень із обласного бюджету. Ці кошти спрямували для поліпшення житлово-побутових умов спортсменів. Валерія Рибалка, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
На різдвяні свята для охорони громадського порядку у Полтаві задіють близько двохсот правоохоронців. Порядок охоронятимуть посилені наряди працівників відділу та відділень поліції Шевченківського, Київського і Подільського районів та патрульні поліцейські. шостого та сьомого січня у шістнадцяти культових спорудах міста відбудуться богослужіння, в яких, за попередніми даними, візьме участь близько тринадцяти тисяч громадян. За храмами та церквами будуть закріплені наряди правоохоронців. Про це повідомили у прес-службі обласної національної поліції. Якої погоди чекати на Різдво та чи довіряють полтавці народним різдвяним прикметам, дізнавалися мої колеги.
Існує народне повір'я: якщо на Різдво буде холодно йтиме сніг, рік буде урожайним. А якщо цього дня буде тепло, холодною буде весна. Та чи вірять у ці прикмети полтавці? Запитаємо у них.
В народные приметы не верю, потому что все поменялось, климат поменялся, все, потому что э, нарушили равновесие в природе полностью.
Сто відсотків.
Вірите?
Навіть не сто, однозначно. Провірено. Та тому що це досвід уже підказує.
Ви особисто перевіряли якось?
Звичайно.
А ви слідкували за цим?
Ну, в тому році так було.
Обычно всегда, всегда, как, как раньше были поверья, обычно как говорили, так оно всегда у нас и получалось.
Тож якою буде погода сьомого січня? Запитаємо у синоптика.
Характер погоди по території області буде ну, такий дуже-дуже різдвяний. Сніг, місцями хуртовини, на дорогах можуть бути снігові замети, посилення північного вітру, десяти-п'ятнадцяти морозу на заході області і, ну, як я вже сказала, на сході трошки тепліше, але все, все одно морозно. восьмого січня суттєвих змін в погоді не відбуватиметься, зберігатиметься сніг.
Найхолодніше Різдво на Полтавщині за останні піввіку було у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році – мінус двадцять шість градусів. Найтепліше зафіксували у дві тисячі першому році – вісім градусів вище нуля. Анна Комар, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
Обмеження для паркування у зв'язку з тим, що прогнозують погіршення погодних умов, а саме снігові опади, у Кременчуці вводять тимчасово обмеження на паркування транспортних засобів обабіч доріг. Таке рішення прийняло управління житлово-комунального господарства міста. Його керівник Іван Москалик пояснив, що припарковані автомобілі заважають роботі снігоприбиральної та посипальної техніки, повідомляють на сайті Кременчуцької міської ради. Власників транспортних засобів просять під час великих опадів не виїжджати без нагальної необхідності.
Різдвяні старти. Змагання зі спортивного орієнтування вдруге влаштували у корпусному парку Полтави. Охочих взяти у них участь поділили на чотири вікові категорії. За годину вони мали пройти маршрут та зібрати певну кількість міток. Загалом у змаганні взяли участь сорок п'ять чоловік. Переможець подолав дистанцію за чотирнадцять хвилин, повідомили на сайті О Н Н Центр. Ця інформація завершує випуск новин. Всім вдячна за увагу. Всім щасливого вечора різдвяного. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, сильний сніг, хуртовина, на дорогах снігові замети, місцями на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби мінус одинадцять-шістнадцять, а у Полтаві протягом доби дванадцять-чотирнадцять морозу.